Активне шумоподавлення – це захоплююча функція навушників високого класу, яка вимагає досить складної інженерної розробки. Такі навушники здатні усувати або знищувати небажані шуми, які створюються зовнішнім середовищем, одночасно відтворюючи бажану музику або аудіо, що надходить зі смартфона. У двох словах, такі навушники роблять це, використовуючи мікрофон для визначення небажаного шуму, що створюється навколишнім середовищем, а потім обчислюють антизвукову хвилю. Ця антизвукова хвиля додається до звукової хвилі вашої музики або аудіо, і коли комбінована хвиля відтворюється через динамік навушника, зовнішній шум усувається або нейтралізується і залишається лише бажане звучання. Це основний принцип. Але в основі активного шумоподавлення лежить багато складних технічних рішень. Для кращого розуміння конструкції простіше візуалізувати звукові хвилі не як синусоїдальні патерни, а як набір переміщуваних зон високого тиску, відомих як стиснення, і зон низького тиску, відомих як розрідження. Уявімо, що ви живете або працюєте поруч з автомагістраллю. Всі легкові та вантажні автомобілі, які рухаються, створюють звук з такою формою хвилі, яка насправді є просто послідовністю переміщення зон високого та низького тиску. Ці стиснення і розрідження рухаються в повітрі, і коли вони потрапляють у вашу барабанну перетинку, ви чуєте звуки шосе. Для того, щоб створити антизвукову хвилю для шуму шосе, необхідно згенерувати звукову хвилю, яка буде протилежною та рівною за силою. Це означає, що на кожну зону високого тиску від шуму повинна бути створена зона низького тиску, а на кожну зону низького тиску від шуму повинна бути створена зона високого тиску. Шум і антишум зустрічаються, і коли ці зони низького і високого тиску зустрічаються, вони усереднюються в цій області, тим самим усуваючи звуки з шосе. Таке рішення пов'язане з кількома технічними проблемами. По-перше, навушники або вкладиші самі по собі забезпечують певну пасивну шумоізоляцію, і тому нам потрібні два мікрофони. Один мікрофон використовується зовні для вимірювання самого шуму, а другий всередині навушників, щоб виміряти відсоток шуму, який проникає крізь звукоізоляційні властивості навушників у ваше вухо. Друга проблема полягає в тому, що досить складно ідеально синхронізувати антизвукову хвилю із зовнішнім шумом. Шум від автомагістралі має сотні стиснень і розріджень щосекунди. Тому, якщо антизвукова хвиля відстає на кілька мілісекунд, шумопоглинання не спрацює належним чином.
Тому для вимірювання і розрахунку ідеальної антизвукової хвилі використовується потужний цифровий процесор, а одночасно з цим внутрішній мікрофон відстежує, чи працює активне шумоподавлення належним чином. Зверніть увагу, що активне шумоподавлення більш ефективне для низькочастотних повторюваних шумів, оскільки вони мають лише пару сотень піків і спадів або довжин хвиль щосекунди. Але високочастотні шуми мають тисячі довжин хвиль на секунду. Якщо є навіть найменша неточність у синхронізації антизвукової хвилі з високочастотним шумом, отримана комбінація між антизвуковою хвилею і високочастотним шумом буде неефективною. Третє питання, яке вирішується процесором і мікросхемою, полягає в тому, що антизвук повинен бути об'єднаний з аудіосигналом, який надсилається зі смартфона. Звук і антизвук діють так само, як різні інструменти в пісні, і вони об'єднуються, щоб створити новий звук, який відтворюється через один динамік. Коли комбінований звук плюс антизвук і шум з навколишнього середовища змішуються, антизвуковий компонент комбінованого сигналу і шум з навколишнього середовища зникають, і ми чуємо лише бажаний звук. Ми зробили окремий епізод, який розповідає про різні компоненти цих навушників, і ми працюємо над наступними епізодами, які будуть присвячені іншим інженерним досягненням, таким як Bluetooth-зв'язок, антена та мікроелектромеханічна система мікрофонів. І ще одне коротке зауваження щодо цієї 3D-моделі – це навушники Apple AirPods 2, які насправді не мають функції активного шумоподавлення. Для того, щоб змоделювати внутрішню частину цих навушників, ми повинні отримати детальні зображення кожного компонента, що, як ви бачите, може бути досить складно. У нас є зовнішні моделі цих інших досить дорогих навушників, які мають активне шумоподавлення, але немає їхніх внутрішніх моделей. Перепрошуємо за таку зміну, яка, сподіваємося, не надто заплутала вас. Крім того, перегляньте коментарі автора в англійсько-канадських субтитрах, де ми обговорюємо труднощі реалізації шумозаглушення в приміщенні. Ми також хотіли б подякувати всім нашим спонсорам на YouTube та Patreon за допомогу в створенні цих глибоких інженерних пояснень. Ви також можете підтримати нас, підписавшись, вподобавши це відео та залишивши коментар нижче. Це Branch Education. Дякуємо за перегляд.